Ще раз привіт.
Ще раз.
Добрий день.
Що ти нам продав, Денис? Не сипе.
Ну йдемо розказувати. Йдем.
шістдесят, шістдесят сім сотих бункер.
Скільки бункер?
дві тисячі чотириста.
Від чотириста.
Ну да.
Це при натурі який?
Щось ще таке інтересне. Ну, зараз тільки ж взагалі рухає, не бачу.
Та ну вообще, Сань.
сімсот дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять.
Натура у вас чотириста.
сімсот дев'яносто дев'ять. вісімсот.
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 Натура чотириста.
Це шістдесят.
Йдемо зараз, ти розкажеш, що ти сперва з ним робив.
А що я з ним робив? Взяв у вас, коли взяли посівмат, бабка каже, що ти купив? Ка, таке мелке, каже. Кажу, в смислі мелке, кажу, я дивлюся, кажу, це нормально. А він мені каже, та щось воно дуже мелке, щось мені каже стрьомно. Кажу, стрьомно нічого, кажу, бункер покаже.
<laughs> Це в нас Дніпропетровська область, Софіївський район, село Запорізьке.
Софіївський район, село Запорізьке.
Йдемо подивимося.
Пошли.
По висоті, то я б не сильно...
Оце в мене, я тобі скажу, ще хуже. Є лучший кусок, ми зараз з тобою сядемо в машину, зараз приїде агроном, і ми поїдемо.
Ага. Ага. А, а там ще хлопці дзвонили.
Да, зараз вони теж під'їдуть.
Вони теж їдуть.
Зараз теж, ну це край тут а такий. А тут а йде він туди ось лучше, метрів п'ятдесят сімдесят, він йде лучше.
Ох, диви.
Ну, серед...
А чи якою сівалочкою сіяв?
УПС-кою.
ППС-кою?
Да, я фракцію брав у вас.
Ну, хорошо розложила, дві, п'ять штук на метр.
Середина повністю запильона, усіх.
Ну.
От що мені понравилося, що він равномірно зацвів, равномірно.
Ну, треба обратити внимання.
Оцей бур'ян, він був чист... Ні, Денис, це вже пішов уже в нас.
Немає, немає сорняка. І це...
Він нас без єдиного дождя. Ось зараз підійде агроном.
Ні, я просто хочу... Просто ми були на полях, де багато амброзії є, поняв?
Ну, це хуже ще у мене. Я не кажу, це не лучший у мене.
Да, да.
Я зараз повезу, там чистіший у мене.
Е, ну, поїдемо ще туди з'їздимо. Просто хочу показати, що тут поле чистесеньке, чистесеньке, поняв?
Да. Чистесеньке, чистесеньке.
І сразу натура.
Та я знаю, ну, Денис, я, мені понравився він.
Бо ми були, де амброзія присутствує, сразу, на, сразу натура падає.
Зараз, якщо машина приїде, зараз, якщо машина приїде, сядемо зі мною в комбайн, проїдемося.
Угу.
От туди лучше йде, тут взагалі він, туди взагалі йде голова в голову, ну, дуже ідеально.
Угу. Е, як, е, які сроки посіва це в тебе тут?
тринадцятого мая.
тринадцятого мая е, з добривами?
Да. Чортове число. Да, по сто кілограм ми розкидали е, нітроамофоса під перву культивацію.
Нітромофоска. Угу.
Сіяв без добрив, сразу кажу. Розкидали просто, у нас просто, щоб, да, під культивацію дали.
Під культивацію, да, і все. Рішили чуть бурянчик теж підживити.
Да, і Гранстар шістдесят грам.
<laughs> шістдесят грам дав.
шістдесят грам Гранстара. Все. Мені...
Амброзію вибило почти, да? Це вже, вже після дощів.
Да. Ні, оце він був чистіший. Це пішов бур'ян у нас уже...
Лопати був, лися було.
Ні, дуже іді... красивий він був. Він в один в один був, равномірний, не було в нього. Той ниже, той вище.
Угу.
Він весь в один в один. Ну, подивися, да, шапки йдуть всі на одну.
Рівнесенько, рівнесенько.
Да, да.
А коли він відцвітає, от я вже всім говорю це, <laughs> вже й тобі буду говорити.
Да. Щас поїде.
Відцвітає він, коли нахиляє е, корзинку, і він тако дивиться на нього, він рівнесенький, рівнесенький, рівнесенький.
Да. Да, да, да. Ми приїжджали от тоді, голова була більша. Це вона зараз просто позакручувалася.
Да, да, да. Ну, ти її береш, а вона...
А в бункер їдемо, ну видно, що воно сипе.
<laughs>
Нас дуже, дуже порадував.
Да, да.
Нас ось сюди ми не косили.
Угу.
Ось о чоловіку тільки закончили косить, десять центнер. Ось о, дванадцять центнер.
десять центнер.
Да, ось о. Ось о цьому закончили.
Mm.
Ну, в нього бур'ян трохи, звісно. Він його побризкав євролайтингу.
Ну, амброзія.
Да, да, да.
Амброзія — це страшне. Це сразу, от, як говориться, що з півтони <laughs> тонну може забрати без проблем.
Да, да, Денис. Оце зараз якби машина, зараз би сів, ну я ж кажу, шістдесят вісім сотих бункер.
Mm. шістдесят вісім тонн нормально.
Да, ну ось ми пройшли і в одну сторону ми в холосту проїхали.
Ну, тут, тут на, на, на скидочку даже я говорю, що тут до троєчки.
Та я папці теж ще кажу, не менше тройки. Я довольний дуже.
Да. Я говорю до троєчки, тому що не хочу сильно, сильно перепригувати черту.
Ось сюди, ось, ось, ось сюди, ось сюди. Да.
А він може тут і більше, більше на, до посадки.
Ось, ось сюди трошки, ось сюди лучше йде. А там ще, а там ще лучше є кусок.
Да.
Да.
Ну, зараз вже розберемося тут з проблемами та й поїдемо ще туди.
Да, зараз приїде Ігор, Ігор Михайлович, я вас познакомлю, бо вони теж хочуть у вас узяти.
Да.
Да.
О, вже приємно торгу...
Зараз приїде Саня ще.
торгуємо прямо з поля. <laughs> Насінням торгуємо благодаря Русланчику, що він на своїх полях чистоту дотримується.
Да. Да. Ні, мені, мені дуже він понравився.
І видно, що хазя...
І це я вас брав.
хазяйська... хазяйський фермер, тобто рівнесенько, чистесенько.
Да. Брав фракцію я у вас е, стандарт плюс. Мелка.
Да, стандарт плюс, ти мелко брав.
Да, да.
Да. Ну, воно від е, фракції не залежить е, урожайність, воно залежить точність посіву і, і, і енергія всхожості.
Да, да, да. Ну я на, на цей рік у вас візьму і берекета я візьму, і я посію, зроблю е, різні висіви.
Угу.
Зроблю чотири штуки на метр і подивлюся разницю.
Угу. А скільки тут?
Тут чотири і вісім.
п'ять штук? чотири вісім, до п'яти штук.
чотири і вісім, да.
Це чотири вісім.
Та той кум дзвоне.
чотири вісім штуки, це у нас почти шістдесят вісім тисяч.
Да, да.
шістдесят вісім. Це прям хороша густота.
Да.
А дощі були?
Ні єдиного дождя. Він уже коли оцвівся, тоді пішли дожі, ну вже йому було все. Ми вже, ну,
Ні, ну він коли оцвівся дощик, що він наливає?
може на налиття.
Бо він налятий, я вон лускаю, я везде лускаю, диви.
Він, воно набите.
Вон до кожура тоненька і вона повністю повна, вон, яку не візьмеш.
Да, да, да.
Це ж, це ж все, натура і, і олійність тебе тут під п'ятдесят буде, якщо не за п'ятдесят.
Ну що мені нравиться? Середини навіть насіння є, що крупніше, навіть як по краю.
Да, і ти її береш, і вона повна.
Да, да.
Вон до диви. Диви, береш з середини. І диви, і диви, повністю набита.
Да, є насіння, не... Да.
Вай?
Мені це дуже понравилось, та те, що я взагалі...
Да, считай, скільки...
Рекомендуємо тільки Еліта Селект, більше нікого.
<laughs> Це, що хотів сказати. Ти в нас брав на скільки гектар?
На дев'яносто.
На, на дев'яносто гектар ти брав у нас, да?
Да, да, да.
Це всі дев'яносто гектар. Це тут яка площа тебе?
Е, тут шістнадцять гектар.
А, це...
Тут шістнадцять гектар. Зараз поїдемо далі, у мене там, ну, у мене просто і Софії, ну, є там далі, ну там далеко, да.
Ага. Далеко, да? Далеко. Да.
Ну, ми тут, а вони всі в мене, я ж кажу, ну це ще не лучше, там поїдемо, ні.
Це не лучше, да? Там вообще б...
Да. Там іде підрост, він десь два двадцять.
<laughs>
Ну, ну, головка там десь отака.
А це ой, на урожай. Ще більше.
Да. Я довольний дуже. Ну, зараз можемо пройтися сюди, ось. Він везде равномірний, немає там розбіжності. Вообще, я дуже довольний.
Та видно чистесенько, ти що, Русь? Я ж говорю, от чистота на полі — це все, це, це успіх, успіх в кармані, аж, аж такий, аж репає.
Я знаю, Денис, я... Я... Да, я, я не спатиму, якщо, я не, я не спатиму, якщо в мене поля будуть грязні.
<laughs> Це класно.
У мене дуже, ну, поля усі, поля усі.
Ну диви, ось йдеш, диви яка, диви яка.
Да. Поля, головка в головку.
Диви, яка корзинка.
І вона вся виповнена.
Я два дня їздю, два дня їздю по Дніпропетровщині і заїжджаю, там люди косять півтора, дві, дві з половиною.
Ні.
У до Льоні заїхав на одне поле, в нього там під тридцятку і може і за тридцять.
Денис,
Тоже один дощик тільки пройшов в нього в маю. Він каже, оце спас. Ідеально чисте поле, все, під тридцятку.
у нас, Денис, ось дощі, як оцівся, нас дощі задовбали, не давало убирати. Ну, воно що, воно, ти бач, ну, тут тріщини були дебелі, їх просто що позатягувало. Якби ти приїхав тоді, тут отак, отакі такі тріщини були, що це в шокі ми.
Ну, воно видно.
Ну, ми зараз поїдемо на те поле, там вон, ось, вон сюди видно, у нас були такі та тріщини.
Воно там навіть видно, що воно. Бум-бум-бум-бум.
Ось, дивися, земля засипається.
Совка у вас теж була?
А?
Совка.
Совки взагалі не було, взагалі не було.
Ну, жировички, бачиш, він допускає. Це жирував, він, може, добрив накидав йому.
Головка кожна виповнена, я дуже довольний ним.
Да, ну вон диви. Диви. Бам.
Одна в одну. Ну це ще не лучше, я кажу. Зараз поїдемо на друге поле, я дуже довольний, ну, дуже.
Спасибо, приятно. Ми, ми завжди довольні, коли приїжджаєш і нас, ну, похваліть, похваліть нас, ну похваліть.
А я ось, бач, та ось видно, які були тріщини, он дивись.
<laughs>
Це дощ ось, що дощі у нас пройшли. А так у нас тріщини були страшне.
Да.
Ми, ну, ми дуже довольні для цього года, ми де не косили по наймам.
Угу.
Свише двойки ні в кого не було.
Ні в кого не було.
Вообще це були в ідеалі двойка. Ми ще косили ось позавчора, там у хлопця двадцять вісім гектар.
Угу.
Ми на вид, він стояла головка більша. Я кажу, папки, ну це, кажу, буде у нього. Скосили десь двадцять один, це потолок. Ну в нього там дощі було, у нього там два доща було дуже здорових. У нас не було дощів. Він вже пішов, уже, коли він наливався, а то може його і спасло, що він ще налився.
Угу.
А якби були дощі, хоч один би дощ пройшов би хороший, був би урожай як ще б шикарніше.
Ще, ще, ще.
Ну на той год будемо старатися, щоб був лучший.
Ні, ну знаєш, от з ким не говорю, теж говорять, урожайність всіх культур год через год. І буває от на, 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 на різні культури все по, по, по-різному, тобто треба вгадувати оцей період.
Да. Е, діло в тому, що що мені понравилося в цьому посівматі, в мене ніколи посадки соняшника не було.
Mm.
Ось зараз пішли подивимося. Ніколи. Денис, от ми скільки цей, на дві жатки в нас не було соняшника. У цьому році в нас даже
Ні, ну посадка витягує вологу.
у цьому в нас не було, на дві жатки в нас не було соняшника, Денис. Ну, я тобі кажу чесно. В цьому году навіть посадки соняшник є.
І що мені нравиться, він йде в ідеалі рівно-рівно.
Ну це наша робота, ти ж бачив на, на YouTube каналі, як ми ходимо по полі.
Ні, ду... Да, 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 Денис, да, да.
Бачив, навіть я там присутствував, даже, <laughs> ми всі менеджера, всі працюємо на полях, щоб знати, що людині, ну, фермеру, що, ну, що ми продаємо.
Я ду...
То, тобто, від А до Я, кожний відділ, хто на кукурудзу, хто на подсолнух, і всі йдемо працюємо.
Ні, дуже. Ви розумієте, Денис, дивіться, зависить не від того ще, от який посів, посів, от посівмата велика роль, і від чистоти поля. Якщо поле чисте, дав йому удобрення, то...
Да. Я, я, конечно, без удобрений.
Де, він іде ось один в один, немає такого, ниже, вище, ти подиви.
Да. Саме головне, коли чисте поле, ти можеш навіть без удобрень отримати лучший результат, чим напічкати його. Я ж давав двісті кілограм е, нітромофоски, і воно не вродило. Ну, ти приходиш, а в нього по пояс амброзія.
Да, да.
Ну,
Дивися, навіть від посадки він починає йти на увеличення, ти не замітив?
да?
У мене від посадки, у мене від посадки навіть не було соняшника, я тобі кажу, а там на дві жатки ми завжди косили, у нас не було соняшника.
Сюди навіть ближе. Ну, вище.
В цьому році від посадки є, я не знаю.
І він дивився, тут зелененький.
Да, да,
<laughs> Жирував до останнього, диви, які стовбури.
да,
Диви, які стовбури. <laughs> Сюди. Він зараз метр сімдесят п'ять от має.
да, да. Диви, від посадки, ну...
Да, і рівнесенький, рівнесенький. Е, по гербіцидам, по фунгіцидам ти...
Ні, фунгіцидом ми не працювали, я не буду брехати.
Угу.
Що наша робота? Посіяли. Через три дня я перший рік оце, оцей кусок я боронував, треба було мені не боронувати, я ще хуже зробив.
Угу.
Там я не боронував, він в мене там чистий. Пішов е, бур'ян, я то шістдесят грам гранстара. Папка мені каже, багато спалиш, кажу, хлопці бризкали по сто, кажу, нічого не багато. Були дво... Я по дводольки бризкав. Він мені каже, спалиш, кажу, спалю, спалю, кажу, не, не спалю.
Ні.
Я, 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 я дивився ваш канал, я дивився, що ви по сто грам бризкали.
Головне, не більше трьох пар. Ну, ми не рекомендуємо ще робити.
шістдесят. Я розумію, це моя вина, якщо я його спалю. Ну я знаю, що по полю тоді в мене чисто. Все.
Да, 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 чистеньке поле.
І от посадки, я ж кажу, ось, нічим, вообще, Денис, дуже, я совітую всім еліту селект більше нікого, я вам скажу чесно.
Не болів, ні, нічого. <laughs> Знаєш, знаєш, всі так, цей, тому що ми відкриті, ми коли приїжджаємо, ми говоримо, ну, так як є, відкрито, і, і ми завжди, ну, нашому фермеру желаємо тільки, щоб поповнявся його бюджет, він розвивався і заробляв на нас, а, як говориться, ми, ми вместе з ним.
Я просто довольний. Відкрито, як воно є, да. Да. Ну ось, о, Денис, експерт, я ж тобі кажу, ось, ось рядом чоловіка косили. У нього, правда, був під Євролатін, але я не знаю, як він побризкав, у нього після Євролатіна не сработав.
Угу.
Чи такі яди йому продали, я не знаю.
Цей год е, з гербіцидами дуже велика проблема, особливо хто на ніч кропив. Е, ночі холодні були.
Ось о, ночі кропив.
Ні, ну може попав, що температури, тобто дні, дні дуже різні. От я на ніч кропив, у мене тут теж є поля. Одне, одне поле не закончив сьогодні кропити на ніч, зайшов на другий день, отако півполя як відрізало. Тобто одне чисте, а одне все.
Ну, я поняв. Ну, я що кажу, да.
Тобто це дуже...
Ну дивися, голови навіть від посадки є. У мене не було від посадок голов, я тобі кажу чесно, на дві жатки не було, ми в шокі. Я ще з баті кажу, край, кажу, мав буде. Та він каже, він сухий, каже, й голови є, каже, в цьому году.
Ні, ну тут, тут е, тридцятка железна.
Та я, Денис, ти що?
Железна. Ну я, я тобі говорю по натурі, от як я лускаю зараз семочку,
Семочка, я беру даже в цей, натура є.
вона вон крупна. Вон крупна.
Та крупна, крупна, крупна.
І диви, ти її береш. Бляха, муха.
Вона, вона повністю виповнена, повністю.
Да, ти береш її, а вона ось сразу під зав'язочку вон до повненька.
Ось зараз приїде Ігор Михайлович, ось спросимо, в, е, в них виходить холдинг, ну вони займаються, зараз він підійде, я вас познакомлю, дуже хороший агроном, він хоч просив, щоб я вас набрав, як, ну ви приїдете, щоб познайомити, щоб вони, мабуть, теж хочуть за вами заінтересувалися, то що посівмат, видно, що,
Угу. Угу. Без проблем, да. Я, я тобі скажу, е, в- е, крупні хазяйства перших два роки, ну, дуже трудно було з ними співпрацювати. Тобто вони, ну, не довіряли, знаєш, як ми.
ну ясно, Денис.
А на е, сьогоднішній день от, е, крупне хазяйство дзвонить, там, в якого вісім-десять тисяч гектар, дзвонить, каже: ну, наверно, ми все-таки вас спробуємо. Е, на пробу на двісті гектар. <laughs> Я говорю, нічого собі ви пробуєте.
Да.
Кажу, ну, я, ну, люди дзвонять там на двадцять гектар, на тридцять. Говоримо, ну, ми вас спробуємо, давайте нам виписуйте рахунок на, на двісті гектар. Я говорю, без проблем.
Денис, ну я ж у вас перший рік, я взяв повністю всю землю, то що я дивлюся на канал, ну, з вами проблем ніяких. Що мені не одного, що там пишуть на каналі, що заразіха, на цьому полі була заразіха, я вам сразу кажу, років чотири заразіха, ж ви знаєте, що не пропадає.
М.
Ні одної заразіхи, ні єдиної.
Це ми, ми, ми були е, сьогодні, то людина теж каже, що що говорить, ну заразиха кудись пропала, каже, бо сіяв постійно тут куча заразихи, каже, а це щось вона <laughs> іспарилась, не нравиться, каже, їй саксон.
Да, да. Дуже, я, я дуже довольний, дуже. Ну, то я дивився на каналі, що там пишуть, що Саксон не держить цей. Я голову...
Я тобі скажу, ну, единичні случаї, проско, ну, може проскакувати,
Може, в міждоряді нападали ці якісь там пройшло. Мо...
може і на падалиці, може і на саксонові бути, може десь на одній рослині, на, е, з тисячі рослин, то може бути одна заразиха. Це якби допустимо. Тобто все одно одна рослина може.
Та ну вообще не, од... не єдиної.
Ну, так, щоб масштабно було встелено, ну це, це є, хіба що якась нова раса заразихи може вийти, тому що вона теж мутує, тобто прогрес не стоїть на місці.
Да. Та ну це ясно, Денис. Ну, я дуже довольний, я бачу.
Як е, буряни до гербіцида привикають, так же і
Да. Да.
заразіха <laughs> мутує до стійкості гібрида.
Ні, я, да. Я уверений, я сто процентів, що він зараз їх удержить. І я дивився Сашу Крістіана, ну, ото як він сіяв перший рік, то він теж довольний, я просто по вам і...
Угу. Да? Він цей рік около двадцяти, наверное, убрав.
Ну, я дивився, дев'ятнадцять він казав.
Чи дев'ятнадцять.
Да, да.
Ну, для них...
Ну це він, вони сіяли, я так поняв, наверно, бірікет вони брали у вас, да?
Да, да, берекет.
Да, я дивився, це вони бірікет убирали.
А берекет у нас взагалі інтенсивний, він любить вологу і добрива.
На той рік, на, на цей рік будемо ось у амафоса візьмемо, розкидаємо, будемо там на той рік буде по пшениці, розкидаємо зараз амафоса.
Угу.
І весною ще кілограм по шістдесят дамо амафоса. Амафос роль свою дає, я вам скажу так.
Да.